Плоскостопість, гіпертонія, зайва вага, побутове пияцтво – ці страшні вороги стояли на шляху Івана Уса до Зе Ес У.
Я, Іван Андрійович Вус, вступаю на військову службу і урочисто клянусь
Лише диво могло врятувати майбутнього воїна на медкомісії у військкоматі.
народу України завжди бути вірним і відданим йому.
І диво сталося. Головний лікар виявився однокласником Івана Андрійовича і теж п'яницею.
Валера, якого?
Не зрозумів питання, тату?
Бу-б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 у. Тут журналісти, урочиста хвилина, момент моєї слави.
Так я просто оживив картинку.
Та хуйку, блядь, ти оживив. Тут є нормальні журналісти, в яких варить голова, які дружать і з реальністю, і, і гаманцем. Дебіл. Ну тобі ж зайнятися нічим. А? Іди румтур по парашах села зроби. На чому ви зупинилися?
Ви.
Хто? Що? Знову я?
Ви зупинилися.
О, точняк, це ж, ага, ну тут я якраз клянуся. Угу. Я, Іван Андрійович Вус, вступаю на військову службу і урочисто клянуся.
Через три дні і шість крапельниць, не приходячи до тями, Іван Андрійович Вус прийняв присягу.
Валера, блядь, да знов не буде в голову. Зрозумів?
Не боїшся при журналістах по сину стріляти?
Нехай вони бояться. Я на їх, на їхніх очах сина пристрелю. Ні, ні, все нормально, мені, мені труп не потрібен. Ну, мені так овоч згодиться, а труп ні. Точняк, слухай. Це ж тепер я можу в Іспанію на дачу їхати без всякого головняка, без присяг. А? Голова?
Іван Андрійович, я замерз.
Я теж замерз. Стій! Солдати в окопах мерзнуть, мерзнуть, і ти стій. Ну все, батьківське терпіння скінчилось. Не Валера. Ну ти що, реально хочеш, щоб мене забрали на війну і мене там вбили? Ну хай піду я, вб'ють мене. І що? І хто у вас годувати тебе буде, га?
Кого нас?
Тебе і мамку.
Вона мені не мати.
Ну ти що хочеш, щоб реально я на роботу повернувся?
Не можна повернутися туди, де ніколи не був, тату.
Так, чуєш, а тепер це я буду вирішувати. Я сам краще знаю, що і як воно робити. Війна один раз на все життя. Ну дай папі попаритись! Взагалі, ти повнолітній. Вали, уйобуй з сімейного гнізда. Давай, лети. Ах, ну все. Отат інфаркт. Два стенди в серці. Потримайте хтось, візьміть.
Ти колись добу себе в армію проводжав, забув? Бать, старий трюк, навчися новим. Угу.
Пизда тобі.